Друзі, всім привіт! Маленький перекур. Думав, думав, куди поїхати, і надумав. Попруся зараз на базар. Вгадайте з одної попитки за чим? За адигейським сиром. Все, угадали. Кусочок. З цим грьобаним светом не можна ніфіга розчитати. Я, наверное, приїду, його не буде. Буду пішком пертися. Ну, велосипед опять оставлю до включення слідуючого, як це я вчора робив. Вчора взагалі не заплановано, цілий день виключали, сьогодні вже виключають чи 4 рази, в общей сумі 13 часів. Ну, короче, щось таке. Щось таке. Поїхали потихеньку. Одів підарку, капездона натягнув на вуха. Ось щось поліціянтів багато їздить. Поїдемо по Шевченку. Зараз ми по Чумацькому шляху, потім по Шевченка. Щось кривенько камера чи що. Так. Це боюсь, що в мене спина буде грязна, ну нічого. Рюкзак на себе може прийме. У мене воно все балоніве, в принципі, штани, курточка, мочалочкою от одітру та і все. Не буду газувати. Думав поїхати в Сільпо, ну щось там такі акції, що совсем. Если взять АТБшні, то намного дороже. Ну не знаю, корона, кого цікаве, пиво там по 34 гривні дають. Тим більше там то авторські права бахне на музон. Той, що в приміщенні гра, то ще щось. Вчора хотів во сколько? В 6 вечора виложити відео моєї 20-хвилинної прогулянки. В розетці музика, в принципі, без слов, но все равно авторські права бахнуло, давай оброблять. То ще хорошо, що не на 7:30 ролик виложив.
Так що, хто не дивився, подивіться предыдущу серію. Там я купив, хтось забрав тормозний диск, який мені в майбутньому буде потрібен. Коротше, я не знаю, з сьогоднішнього дня чи з першого числа вже ці будуть уже налоги, чи на малий бізнес, чи на всіх 5% на армію, ті, що було 1,5. Ну, коротше, чому я веду, що все взлетить, навірно, конкретно. Буде ніщебродний Новий рік. Так що я там уже заказую все, в розсрочки беру. Хоч буде по старій ціні, бо в мене така чуйка, що все накрутиться. Воно й так накручене. Ці чорні п'ятниці якісь непевні, не на ціни понакручували, потім трошки знизили. Типа чорна п'ятниця. Одне, що я це урвав, думаю, ну, в принципі, воно на Prom.ua, ну там оті пересилки за бабки, то типа все безплатно на почту там, чи ще кудись, чи нову почту, ну, в итоге треба буде за доставки платити. Чому я веду флешку, я хотів на 256 ГБ бахнуть, щоб там скорость була побольше, це все. Вони є дешевші за штуку вроді. Ну там якось оця скорость читання, там запису відрізняється від тих, що подороже. Так, все пропустив. Я маякнув, щоб він проїжджав, щоб не ждав мене, поки я тут кручу педалі, поки не далі. А я думаю, ну що флешка, одна й та сама, а ціна така в 600-500 гривень різниця. А воно там в характеристиках все указано.
Там швидкість запису, якось ще чогось. Ну, щось воно впливає все. Там щось є, щось 90 на 140, щось 140 на 200. Ну, короче, я... Підождіть, SanDisk. Да, SanDisk. Я користуюсь і зараз. Ну, мені нравится, так що запідозріла. Точила. Короче, нравится SanDisk. И я... Сейчас надо сюди звалить. На всякий случай. І в мене в избранных стояла ця флешка. Там SanDisk Pro. Чорно-красна така. Двох кольорів, ну типа для 4К запису сама мощна. І вона в мене в избранных, ну хто флешки покупав, там в курсі ж діло. І вона в мене в избранных стояла. Щас трошки отак об'їду, бо там синіми номерами багато машинок. Вона стояла 1600, там на Prom.ua трошки дешевше. Ну, оце зробили її 1200 з копійками, коротше, на 400 гривень. А цю флешку я давно вичисляю, тобто, ну, це одне, що реально написали Чорна п'ятниця, знизили 400 гривень. Хоча вона раніше коли стоїла на ці бабки, ну потім вже ті накрутки, долар росте, летить. Ну, я взяв і заказав, там розсрочку не можна, за налічку, бо там типа продавець розетка, ну продавець другий через розетку. Коротше, я вам таке нагородив, що чорт голову зломе, да? Без бутилки не розберешся. Просто в мене зараз цієї моделі, цього виробника флешка на 128. І ролики я вже заповнив, там, допустим, 4К, 30 FPS. Один ролик получается 20 хвилин, там 16 секунд. Если 4К, там 60 FPS, саме качество бомбезне. Ролик всего лишь там 12 хвилин 48 секунд. Ну, короче, А ця флешка на 256, там буде все побольше. Длина роликів. Просто я вже розказував, ти знімаєш одним куском камера, а потім вона ділить на ролики весь час, який ти знімав. Хоч і 2 часа підряд знімай, воно вам розділить на 5 частин там, чи на 6, смотря в якому форматі ти знімаєш. Щось в мене мізинці підмерзли. Капюшон чуть-чуть зняв, щоб лучше було дорогу видно. А ту поставив на OLX за 620 гривень. Чи за 630 продам. Я на 64 ГБ. Вона мені нафіг не треба була. Продав по той ціні, що купляв. Ну, на 100 гривень там. Звісно, менше, ну, БУ в гарному стані. Так, влазим в колію. О, полтавські галушки, ті, що на бившому фарфоровому заводі. Це в них є, походу, доставка. Вон телефон, дивіться, заказують. Кстати, варіант колись попробувати. Потому що там постійно якісь патрулі, облави. А заказать, в принципі, если недорога доставка, можна попробувати. Так що забрав я диск той тормозний. Таке ще трішки під колір коня. Все робиться і купляється, заказується для качественної зйомки з хорошим звуком. Так, чувак, ти не влазиш, а я нирну. Ого. Жигульонок газону. Фу-фу-фу. Блін, чи в АТБ зайти чуть-чуть підогрітися. Це ж припарковані машини ще мішають. Тут дві струї шурувати. Ну, головне мене, щоб ніхто не підрізав. Не розмазав. Все, це з флешками заканчую історію цю. 256 це можна записувати.
Немерено видосов. Главное подключать повербанк, потому що батарейка сяде через час-полтора. Кстати, я повербанк не подключав, щоб менше там заморачиваться, перецепить вас та й все. Так, що тут за движ? Движ Париж. Ну, чебуреками заткнуло. Ну, будемо казати, запахло. Так, що тут нерозбериха, да? То куди? Я прямо, а ви. Я маневрено вліз перший. Так, всі поїхали на жовтий, скоро ж не можна буде на жовтий їхати, чи що. Так, хай проскакує. Не буду я ще битися. От де що вихлопних газів нахапався. Фу. А так нормально. Ну вже й на критому ринку. Домашнє діло. Фу. Так, сьогодні п'ятниця. Розвратниця. Так, а не гляну, вас там протирати не треба, та вроді ні. Сніга нема, з утра в вікно чуть-чуть гляну. Сніжок ще йшов, но мені він не на руку, тому що монітор заліплює. Зараз, мабуть, не буду дуже лазити. Возьму сир. Короче, надо підігрітися. Зараз все-таки паркануся біля АТБ. Надо буде пошнирити там, трошки підігрітися. Так. Що у нас по времени? Без 20 час. В принципі, движняк ще тут нормально. Так, надо десь свалить на это. Знаєте куди? На тротуар.
Кстати, вже ледяні калюжки. Це для мене опасно, можу нахитнутися. Ми зараз трошки тротуарчиком проїдемо. У мене є потеплей кожані перчатки на міху. Є вообще там військові такі. Трьохпалі, чи як вони там називаються. Ну то вообще на мороз. Серйозний. Так, а що у нас? Давайте, друзі, ще 4 хвилини. Якраз доїдемо, буде серія. Фу. Шоплі. Шоплі течуть трошки. Трішечки. Так, надо ж это, наверное, сідати і під'їхати. О, я тут так узко. Так, главное там, щоб нас не.
Да, як
Со своим рулем сейчас выеду на это.
Що?
Вот там машинка з синіми номерами, вона осталась позаду. Бо я начну петлять, вони можуть подумати, що я щось нарушаю. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. У нас там уже 3015 чоловік, підписників. Так, зараз отут будемо нирять. Серу масу.
Я бежать не буду.
Всі як оті неваляхи ходять. Поодівали ті шуби і ходять як пінгвіни в Антарктиді. Так, друзі, всім гарного вечора, мирного неба. Ще той мудак заспівав, може впаять мені. Ну що, зараз я парканусь, давайте, пока-пока.